За дуже давньою традицією, малята першокласники прийшли привітати старших друзів. Запрошуємо їх.
Заплющте очі, та раптом, як вийшли колись уперше в перший клас. Як зацікаво залазили під парти.
Філоненко і Денис спортсмени і малюють гарно так. На вечорах розважать вас і покажуть вам брейкданс.
Сергій Васильович не мешкає у школі. Живе він день і ніч в комп'ютерному полі. Та є у нього чудовий помічник Альона Подолюк, другий класний керівник. Невисокого він зросту, а діджей так супер просто. День і ніч Денис працює, дискотекою керує. Свята Котова як фея чарівна, розумна, стримана і дуже симпатична, спортивна, ерудована вона, і бути першою для неї звично. Ведучий він, Дід Мороз, він грав у блискавицю, високий красень, Колесник Дмитро, приємно подивитися. Дуже рідко, дуже рідко на уроках журбу Васю бачили, та зате на фестивалі талант його відзначили. Будем приклад брать усі із Юзвенка Тані. Будем ми такі ж завзяті і такі ж слухняні. Весельчак і юморист, любить він приколи, на уроках Малик Міша не мовчав ніколи. Спасибі, старші друзі, вам за все, що нам було з кого приклад брати. Хай кожного з вас мрія понесе нові в житті простори відкривати.